13 березня прикарпатські рятувальники провели спеціальний тренінг для представників медіа у Івано-Франківській архієпархії Української греко-католицької церкви. Захід об'єднав журналістів і духовенство, щоб через ЗМІ та церковні громади ще раз нагадати про важливість профілактики надзвичайних ситуацій.
Співпраця з головним управлінням ДСНС України в Івано-Франківській області у нас триває давно, однак вона ще особливо активізувалася після початку повномасштабної війни. З часу створення Центру журналістської солідарності почали практикувати тренінги для медійників, власне, щодо поводження з вибухонебезпечними предметами та з питань надання домедичної допомоги. Спільно із відділом зв'язків з медіа та громадськістю управління ми запровадили проєкт «Професійна безпека», адже, власне, журналісти зазвичай першими опиняються на місцях надзвичайних ситуацій та катастроф. І певно, що їм, як нікому, потрібні, власне, такі знання як щодо поводження з вибухонебезпечними предметами, так і щодо вміння надати першу допомогу, медичну допомогу, чи, верніше, домедичну допомогу, як в разі необхідності собі чи тим, хто буде поруч.
Перша частина тренінгу була присвячена пожежній безпеці, особливо в екосистемах. Рятувальники нагадали про небезпеку підпалів сухостою, які щороку знищують гектари українських полів і лісів, завдаючи шкоди довкіллю та загрожуючи життю людей. Окремо наголосили на ролі журналістів у донесенні цієї інформації до суспільства. Саме ЗМІ можуть впливати на свідомість громадян, пояснюючи, що один сірник може призвести до трагедії. Оскільки захід проходив у стінах архієпархії, особливу увагу приділили і ролі священнослужителів у профілактичній роботі.
Отже, серед нас багато є також і священники, журналісти-священники. Одна і друга категорія – це ті, які працюють тісно з людьми, тому, думаю, надзвичайно важливо мати вміння надати першу домедичну допомогу. Тому, я думаю, сьогодні як журналісти, так і духовні особи, і в умовах третього року війни кожен українець має бути готовим врятувати життя тут і тепер негайно.
Церква має велику аудиторію, а її слово – вагомий вплив. Тому духовенство може допомогти у формуванні культури безпеки серед вірян. Окремий блок тренінгу стосувався тактичної медицини, навичок, які можуть бути критично важливими в екстрених ситуаціях. Медик головного управління ДСНС в області Владислав Свирида навчив основним принципам домедичної допомоги за алгоритмом МАРЧ: зупинка критичних кровотеч, забезпечення прохідності дихальних шляхів, контроль дихання та грудної клітки, підтримка кровообігу, Запобігання переохолодженню та допомога при черепно-мозгових травмах. На спеціальному манекені медик показав, як правильно накладати турникет, зупинити кровотечу, фіксувати пов'язки та проводити серцево-легеневу реанімацію. Журналісти та священники не лише спостерігали, а й самі відпрацьовували техніку на практиці. Цей тренінг став ще одним нагадуванням, що безпека – це відповідальність кожного. Журналісти, рятувальники та духовенство, об'єднавшись, можуть зробити значний внесок у формування культури безпеки у суспільстві, а головне – отримані знання тепер можуть рятувати життя.